Як людина може стати героєм? Чи достатньо для цього грубої фізичної сили? Чи повинні бути ще якісь якості? Багато диких звірів надсилала Гера на Геракла, який був їй ненависний. Та могутній герой давньої Греції переміг їх. Кожний з 12 подвигів Геракла став легендою.
Ось так.
Ця історія про Геракла та його друга Іолая. Чи стане героєм звичайний пастух Іолай, як його кумир Геракл?
Ось тобі.
Ми з Гераклом не розгубились і накинулися на чудовиська. Ха-ха, навіть перелякатись не встигли. Що це було?
Це якесь страшне чудовисько.
О, ні.
Врятуй нас, Іолаю!
Без Геракла це буде важко, тільки йому це під силу.
Скоріше, Іолаю!
Геракл! Вперед, друже! О, ні. Обережно, Геракл, крига тонка.
Дякую, Іолає. Ех!
Дякуємо тобі. Ти врятував нас.
На, не варто.
Швидше додому. Друже, зачекай.
Я бачу, Геракле, що ти впевнений, що маєш силу богів. Помиляєшся, я доведу, що ти нічого не вартий.
Насилаючи коней Діомеда, Гера сподівалась знищити Геракла. Ці шалені коні розігнали коней мешканців Мікен. Містом заволоділа паніка.
Коні Діомеда розтопчать Геракла. Більше ніхто і ніколи не називатиме його непереможним, а я від щастя танцюватиму на його кістках.
Ура! Геракл переміг! Геракл переможець!
Ти вкотре довів свою божественну силу.
Знаєш, Іолаю, я не шаленію від думки все життя доводити Гері право називати великого Зевса своїм батьком. Я не мрію про світлий Олімп.
Чому?
Гера не може пробачити Зевсові подружню невірність. Я її розумію. Через мене вона мститься йому.
Геракл підняв кабана за ікла і вирвав його серце.
Це дурні вигадки.
Що може знати про подвиг славного Геракла простий пастух?
Ми були разом, спитайте в нього.
А як же? Без тебе він би не впорався, нахабний хвалько.
Можете сміятись досхочу. Та Геракл мій друг.
Пастух не може бути другом сина Зевса.
Чому це?
Бо ти нікчемний, жалюгідний, бездара. Можеш довести інше?
Самі напросилися. Я цього не хотів. Так, я не такий сильний. Та, можливо, не такий спритний. Та щойно я вирвався з лап двох міцних бовдурів. Тож я розумніший за вас, чи не так?
Ти назвав нас бовдурами?
Зупинись, негідник!
І хто з нас нікчемний жалюгідний бездара?
Точно не ти, Іолаю, друже.
Геракле, як все пройшло? Цар прийняв від тебе підношення.
Ти чуєш?
Що саме?
Це.
Геракл, врятуй мене, я твій цар!
Потрібно зупинити ватажка. Тоді і інші заспокояться. Ех!
Геракле, обережніше, друже. Геракле! Я потрібен йому. Рятуйте!
Місто було під загрозою.
Зупинись! Ти хочеш зруйнувати славетні Мікени? Ти сильніший за багатьох. Та доводь свою силу на змаганнях серед рівних.
Що ти сказав йому, Геракле? Ніколи не бачив його таким розлюченим. Як ти?
Добре. Але місто зруйноване, а люди налякані. Навіщо, Гера? Мстися мені! Народ тут ні до чого!
Місто понесло великі втрати через вашу ворожнечу.
Місто чи, може, твій палац, о, царю?
Ти не так мене зрозуміла, Гера.
Ти маєш те, про що мріють інші царі, а місто відбудуєш. І це лише початок моєї помсти. Сподіваюсь, ти не будеш мені заважати.
Звісно, велика богиня. Мешканці міста, почуйте мене. В тому, що сьогодні сталося, повинна лише одна людина – Геракл.
Цар правий! Біда прийшла у місто разом з Гераклом. Йдіть геть з міста!
Геракл врятував вас і місто.
Геть, геть!
Ай, боляче. За що, Геракле?
Я не маю що тобі відповісти.
Ти задоволена? Геракл забрався геть з міста. Люди ненавидять його.
Цього замало, я хочу знищити його і саму згадку про нього навік.
Іолай мріяв бути як Геракл, відважним і фізично розвинутим. Однієї сили розуму недостатньо, щоб стати героєм, вважав хлопець.
Ех!
Мені не подолати її. Спробую ось так.
Який ти винахідливий. Це дуже добре.
Що розум без сили. Я хочу стати таким, як ти.
Зупинімось біля озера. А вранці ти повернешся у місто.
Застиглі очі, серце мороку, крило ночі. Хай буде так.
Це чудовисько буде страшніше за всі жахи Геракла. Його серце повинно зупинитись назавжди.
Це буде останнє, що він побачить.
Мені соромно за містян, що прогнали тебе.
Я не звинувачую їх. Нам більше не потрібні дрова. Всі гості до мене. Скоріше, біжи, ховайся у печері. Ось тобі! Зі мною небезпечно. Тобі краще піти.
Разом ми їх здолаємо. Я нікуди не піду.
Це не твоя війна, друже.
Годі про це. Я змайстрував пастку. Час вечеряти. Сильний воїн, ситий воїн.
Твоя голова краще працює за твоє тіло.
Це так. То я можу залишитись з тобою тут.
Зрозумій мене, твій розум може допомогти містянам при відновленні міста.
Вони впораються і без мене. Я потрібен тобі.
Іолаю, ось мій план. Я пожену птахів у кошик, а ти закриєш їх кришкою.
Зачекай, я хочу піти з тобою.
Вони ж роздеруть тебе на шматки. Це небезпечно. Коли ти вже вгамуєшся, велика богиня? Я тут! Летіть до мене скоріше! Тримайте. Ось ще.
Злетілись. Зараз отримайте. Ось вам. А!
Геть, геть, геть від мене! Скоріше! Іолаю, закривай пастку! Іолай!
Геракл! Я не смачний, не смачний. Ні.
Ех!
Вибач, я підвів тебе. Мабуть, тобі краще буде без мене.
Залишайся. Твоя кмітливість і моя сила об'єднаються в протистоянні Гері.
Куди ти зараз?
Не хочу, щоб мешканці страждали через мене.
А я?
Геро! Це я, Геракл. Геро, досить мститися.
О, великі боги, що я чую! Смертний віддає накази богам.
Я прошу заради народу Мікен. Вони тут ні до чого. Люди не винні.
Смертні мене не цікавлять, а з тобою я ще не закінчила. Геть! Визнаю, в тебе є сила приборкувати хижаків. Подивимось, чи вистачить тобі розуму здолати Бога. Це буде наступним випробуванням, гадаю, останнім.
Ти не схожий на себе. Цілий день сидиш мовчки.
Я чекаю на свого партнера.
Хіба у пастухів є партнери?
Це Геракл.
Що ти верзеш? Геракл не може бути твоїм партнером.
Ми разом здолали сталевих птахів.
А ти хвалько пастух.
Тільки зачепи мене, впізнаєш силу моїх кулаків.
Гера не хоче приборкати свій гнів. Мешканці міста з цієї ріки беруть воду. Подивись, скільки в ній бруду. Треба знайти спосіб очистити воду.
Який сморід.
Це від стаєнь. Їх не чистили вічність.
Ось звідки бруд у річці. Якби можна було б направити річку на стайні і вичистити їх.
Чудова ідея. Я знайду місце на річці для будівлі греблі.
Ти побудуєш її самотужки?
Бог ріки, підіймись до мене, ти потрібен богині Гері. Ти страждаєш від бруду і смороду, тож знай, це вчинив смертний на ім'я Геракл.
Чув про нього, я покараю його за цей злочин.
Нехай назавжди залишиться у твоїх глибинах.
Подай мені цей камінь.
Він важкий задля мене.
Пробач, це моя робота.
Я зміг, я сильний.
Твоя сила у розумі, а це залиш мені. Ми впорались. Гребля готова.
Що далі?
Направимо течію, куди нам потрібно.
Хто сміє розпоряджатись моїм майном? На вас чекає покарання.
Геракл, рятуй, я втоплюся.
Не можна вчинити зло і уникнути покарання. Кара богів настигне винного неминуче. Як тобі це?
Друже, попереду дерево! Чіпляйся за нього! А тепер швидше до берега.
А це тобі наостанок.
Я не ворог тобі. Я хочу очистити річку від бруду.
Брехня.
Так, Гера мстить мені за моє народження, за мого батька, Зевса.
Твій батько могутній Зевс? Яке зухвальство! Ти пожалкуєш, що народився на світ.
Великий Зевс, його батько, тільки матір'ю була не Гера, через те вона і лютує. Зевс не пробачить тобі смерті сина.
Чому я повинен вірити твоїм словам, смертний?
То спитай у Зевса.
Іолаю, куди ти біжиш?
Він женеться за мною. Я добіжу до стаєнь, і вода змиє увесь бруд.
Молодець.
Ти пожалкуєш, що народився.
А тепер стрибаймо!
А!
Дивись, Геракл, стайня очистилась. Нас вийшло.
Завдяки тобі, друже, твоєму світлому розуму.
Не буду заперечувати. Сила у кожного своя.
Хай живе Геракл! Геракл наш герой! Слава Гераклу!
Здається, мешканці Мікен змінили своє ставлення до тебе.
Люди радіють чистій річці.
А тобі, Геракле, радіти зарано. Я не дам тобі спокійно жити. Ніколи.
Разом ми впораємось з будь-яким випробуванням.
Ти маленький мерзотний хвалько. Ти ще дізнаєшся, хто така Гера.
Запам'ятай, друже, доводити треба не словом, а ділом. Не варто вихвалятись перевагами перед іншими.
Завдяки Гераклу Іолай зрозумів, справжній герой здійснює подвиги заради блага інших людей, а не заради власної слави. Це був важливий урок, який допоміг йому у неймовірних пригодах разом з могутнім героєм Гераклом.